Зайчики, їм піцу, дуже смачна, до речі. Хочу сказати, що вчора ввечері в мене був шок у шоці. Мені моя дитина спитала мене: "Мама, а в нас є кошик на Великдень?" Старша дитина. Щоб ви собі розуміли, в мене Марія до Сашка навіть на хрестини не пішла в церкву, бо вона сказала, що вона атеїст, вона в то не вірить, і взагалі ми неправильно робимо, що ми хрестимо Сашка, навіть не дочекавшись його, типу, щоб він виріс і прийняв рішення самостійно про віру. Ну, в принципі, я згодна, але, ну, коротше, похрестили. От. І вона була атеїстом дуже довго <laughs> у нас. А тут їй 18, вона така до мене підходить: "Мама, а в нас є кошик?" Та кажу: "Немає, я викинула, він був такий страшний. Кажу, планувала в цьому році купити новий". Каже: "Мені треба кошик". Каже, ми вже купили наліпки "Христос Воскрес" на яєчка, каже. І що? І підемо в церкву зранку з подружкою. Я кажу: "А що це так?" Каже: "Мама, це ж весело". Кажу: "Та ти що?" <laughs> Згадала, як ми ходили з клубу. Йшли в клуб, тоді приходили додому, брали кошики і йшли з клубу прямо ще під анестезією. <laughs> Йшли зранку до церкви. Так що <clears throat> все буде, дайте тільки час дітям.